Про зимову підтримку будемо говорити далі. Заявки на допомогу у 1000 гривень за програмою «Зимова підтримка» вже приймають у всіх відділеннях Укрпошти. У Мінсоцполітики зазначають, що подати їх можна до 24 грудня цього року. Тим, хто отримує пенсію або соціальну допомогу через Укрпошту, звертатися не потрібно. Кошти нарахують автоматично. До відділень мають звернутися ті, хто отримує виплати на банківський рахунок і не користується Дією, а також українці без індивідуального податкового номера. Письмову заявку також можуть подати опікуни недієздатних осіб і батьки, яким не вдалося оформити її на дитину онлайн.
До нашого ефіру долучається Ігор СМІЛЯНСЬКИЙ, генеральний директор акціонерного товариства «Укрпошта». Ігоре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора всім.
Хотів би дізнатися детальніше в першу чергу про роботу тих представників Укрпошти, чиї відділення сьогодні знаходяться близько до нуля. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні заходи вживаються для того, аби вони працювали у безпеці? Якщо ми говоримо про доставку ось цієї тисячі зимової підтримки, скажіть, будь ласка, які, ну, я думаю, гарантувати безпеку, на жаль, ніхто, мабуть, не може, якщо ми говоримо про унеможливити загалом, але які заходи вживаються, щоб її мінімізувати?
Сьогодні, 18 листопада 2025 року, буде підписуватись
Дуже дякую за запитання. Дійсно, там працює наша героїчна команда. Вже маємо досвід минулого року, маємо, скажімо так, досвід того, що потрібно людям.
договір між Україною і
Ну, наприклад, знаєте, якщо ви зараз живете в прифронтовій громаді, де Російська Федерація знищила інфраструктуру, да, де нема світла чи води, зрозуміло, що, наприклад, оплата комуналки вас, можливо, ну, не буде турбувати. Проте ви хочете витратити цю тисячу, наприклад, на ліки чи на продукти. Тому наші працівники завчасно опрацьовуються з мешканцями громади, що їм потрібно, для того, щоб наступного разу там, як тільки буде віконце, ну, наскільки воно може бути безпечним, одразу привезти їм те, що їм потрібно. Тому працюємо на випередження, іноді змінюємо дні доставки, часто змінюємо місця доставки для того, щоб ждуни не здали координати там, коли ми будемо приїжджати. Працюємо зі старостами, з головами громад, робимо все, щоб дійсно і допомогти людям в ці важкі часи, і максимально забезпечити безпеку.
Пане Ігоре, є ще гірські райони, є віддалені від великих міст села. Як організована робота Укрпошти там?
Ну, перш за все, з гарних новин, всі наших листонож знають. У наших листонож є і телефони, є адреси цих людей. Хочу ще раз підкреслити, що ми подбали про всіх. Наприклад, якщо ви лежача людина, ну, людина з інвалідністю, яка вдома, і вам треба заповнити анкету, ви або опікун може або заповнити анкету, або зателефонувати до нашого кол-центра, і листоноша прийде до вас додому і допоможе заповнити. Тобто всі українці зможуть отримати цю допомогу Будь ласка, зазначайте, на що ви плануєте витратити, щоб ми могли максимально підготувати, чи це продукти, чи це ліки, чи це сплата комунальних послуг і таке інше. Тому жодне село чи місто України не залишиться без допомоги, включно з прифронтовими. В деяких випадках ми маємо перейти на пересувні відділення. Ну, наприклад, місто Лиман, да, Донеччина, зараз там посилилися військові дії, переходимо на пересувне відділення в інших містах, але ще раз, 100% населених пунктів України ми покриємо обов'язково.
Ігоре, програма «Зимова підтримка» співпала у часі зі стартом різдвяно-новорічного періоду, який традиційно є періодом підвищеного завантаження на логістичні компанії. Скажіть, будь ласка, у цих умовах наскільки серйозним навантаженням додатковим є реалізація зимової підтримки через Укрпошту? Чи може компанія гарантувати, що комерційні там якісь послуги чи послуги, які замовляють просто фізичні особи, не постраждають від того, що працівники Укрпошти будуть зайняті адмініструванням тих процесів, які пов'язані з зимовою цією виплатою?
А ви знаєте, російські обстріли, які змушують, наприклад, наших сортувальників вночі частину зміни переводити в бомбосховищах, вони створюють значно більше невдобства, але тим не менш, от ми підвели тільки що підсумки, 98% посилок було доставлено своєчасно, попри обстріли, попри нестачу світла. Ми запровадили експрес-вікна для того, щоб люди, які треба більше часу, наприклад, заповнити заяву, було в одному вікні, ті, хто отримують свої новорічні подарунки, було в іншому. Час дуже приємно зараз бачити, вже приходять діти до нас, пишуть листи Святому Миколаю, залишають. І це дуже приємно, що ми можемо подарувати і в тому числі такі позитивні емоції протягом цих святкових днів.
А скільки часу займає оця процедура оформлення зимової підтримки у самому відділенні?
А досить швидко. Єдине мене велике прохання, будь ласка, приходьте з РНОКПП і паспортом. Тоді ми зможемо досить швидко все заповнити, швидко переписати номери. Анкета досить проста, вона дуже проста, дуже швидка. Будь ласка, приходьте з документами, ми вам допоможемо. Це декілька хвилин часу.
Паспорт та ідентифікаційний код – це всі документи, які має з собою взяти людина, вирушаючи до Укрпошти оформлювати собі допомогу. Так?
Якщо собі так, якщо ви оформлюєте на дитину чи на опікуна, ну, якщо ви опікун, тоді дійсно беріть з собою документи, які свідчать, що ви є або батьком, або опікуном тої чи іншої людини.
А у разі, якщо людина взяла з собою всі необхідні документи, прийшла у відділення, а їй відмовляються оформити, не знаю з яких причин, може і бути насправді немало, що робити?
Якщо раптом на кол-центр телефонуйте, ми обов'язково розберемося, але в нас працівники вже досить досвідчені, вони чекають таких клієнтів, і ми розуміємо, що це дуже-дуже важливо для них. Тому я впевнений, що таких випадків не буде.
Зимову підтримку українцям роздавали і в минулому році. Які висновки зробила Укрпошта з попереднього року? Яким чином вдосконалила і покращила процес цьогоріч?
А якраз ми врахували, скажімо так, відмінності регіонів. Да, ще раз, якщо це прифронтовий регіон, то люди більше витрачали на товари і ліки. Якщо це більш такі спокійні регіони, комунальні платежі, люди сплачували поштові послуги, придбали собі деякі продукти, але от, скажу чесно, в спокійних регіонах це більше оплати комунальних платежів, бо зима – це такий період найбільших платежів, тому це дуже в нагоді людям для сплати комуналки.
Скажіть, будь ласка, чи співробітники Укрпошти, які займаються адмініструванням зимової тисячі, можливо, отримують якусь додаткову мотивацію за те, чим вони займаються? Мені, принаймні, хотілося б цього, якщо є у компанії такі можливості.
Є в компанії можливості. У нас працівники отримують премію за кожну операцію, за кожну послугу і продаж, тому кожна додаткова послуга – це їм приємний подарунок до їх новорічної премії.
Пане СМІЛЯНСЬКИЙ, а як загалом ситуація з кадрами в Укрпошті?
Ну, я думаю, що як завжди, як у будь-якої великої компанії, є, де в нас все добре. Наприклад, Харків, тільки що ви спілкувалися з мером, да, от у нас 98% комплектації, 98-99. У нас там працює новий сортувальний центр, а у відділеннях скомплектовано бувають, в тому числі гірські райони, да, на Закарпатті, де дуже важко знайти людей, які готові працювати, ну, при певному розкладі, бо ми розуміємо конкуренцію з іншими напрямками бізнесу, да, які там можуть розвиватися. Тому дуже залежить регіон від регіону. Скажу чесно, дуже пишаюсь нашою командою прифронтових регіонів. Команда скомплектована, команда рветься кожен день в бій, рветься доставляти. Це, скоріш, моя роль іноді зупиняти їх, бо вони розуміють, наскільки їх чекають ті люди. Вони для них єдиний зв'язок, скажімо так, з реальністю, з великою країною. Тому намагаємось знаходити такий баланс між доїхати, обслужити і все ж таки подбати про життя людей.
Тобто листоноші, вони не лише виконують свою безпосередню функцію, доставляють пенсії, доставляють якісь посилки, вони є такими своєрідними і психологами для людей.
Безумовно, я тільки що сам повернувся з Славянська, Краматорська, Дружківки. До речі, в Дружківці працює от Укрпошта, попри там дуже маленьку час, бо там комендантська година майже цілий день. Люди прибігають, коли ти бачиш посмішки тих людей, ти розумієш, що ми робимо це не дарма, і це варто робити надалі. Тому велика подяка всій нашій команді за те, що вони роблять. Завжди з задоволенням приїжджаю в прифронтовий регіон їх підтримати.
Ігоре, ви частково торкнулися цієї теми, але хотів би поговорити детальніше, як ті збитки, які завдають бойові дії, російські обстріли, впливають на операційну діяльність Укрпошти, ну і загалом за час повномасштабного вторгнення, якщо ви володієте цією інформацією, яких збитків через війну зазнало акціонерне товариство?
А ви знаєте, ну, загальна сума вже перевищила 60 мільйонів доларів, це досить велика сума. Ну так, щоб надати розуміння, за минулі 2 тижні ми втратили 3 автівки на Сумщині.
Дякуємо.
Слава Богу, що всі були живі, а автівки ми по-новому.
Дякуємо вам. Ігор СМІЛЯНСЬКИЙ був з нами на прямому відеозв'язку.